Бажаю здоров'я. Сьогодні 20 травня і у нас спеціальний випуск. Справа в тому, що всі чекають перемир'я та завершення війни, але ворог підсилив свої атаки як ніколи, і саме тут. На передовій військові виборюють нашу перемогу. І завдяки вашим донатам ми комплектуємо різні підрозділи, і біля 2 місяців на нашому напрямку не відбувається стрілецьких боїв з нашою піхотою. Бо ми завдяки БПЛАшникам вчасно виявляємо ворога і знищуємо його, що зберігає життя наших бійців. В цьому відео я відкриваю черговий збір для наших пілотів роти вогневої підтримки 93-ї бригади «Холодний Яр». Треба зібрати 380 тисяч гривень. Усі реквізити в описі під відео буде Монобанк, ПриватБанк та PayPal. Також в описі під відео буде перелік того, що будемо купувати. Ну, а у кінці відео я покажу унікальні призи донаторам у цьому зборі, бо у нас додатково ще такі унікальні призи, які ми ще не розігрували, то додивіться це відео до кінця. А зараз давайте поспілкуємося зі взводом Сіда, це наші БПЛАшники.
Всім бажаємо здоров'я. Це знову ми, я Сід, капелан, Ісус. Думаю, що ми вам ще не дуже сильно примількалися. Така справа, дивіться, завдяки вам і вашій підтримці ми почали показувати дуже гарні, гарні результати. І наше командування вирішило, якщо ми показуємо хороші результати, треба нас розширювати, будемо збільшувати екіпажі. Тому ми звернулися до Андрія, до вас звертаємося за допомогою. <clears throat> Для того, щоб було більше екіпажів, нам потрібно трошки більше обладнання. Для того, щоб нам запустити ще більше екіпажів, ми своє здання передамо. Люди у нас є, які хочуть, стремляться і працювати. Хочемо попросити вас допомогти нам в покупці. Ну, дуже багато всього треба. Нам потрібні мачти, щоб виставляти антени, антени ті ж самі, кабеля, буревії. Ну, дуже багато всього нам потрібно для того, щоб ми ще могли зробити одну позицію і хлопці працювали. Чим більше наших позицій на передовій, тим більше ми бачимо, тим більше ми можемо бачити пересування ворога і знищувати його. Це сама основна наша задача, щоб ворог не пройшов, і ми будемо триматися на цих рубежах, які зараз у нас є.
Бажаю міцного. Дивіться, яка ситуація. Пілот, якщо ви думаєте, що пілоти це захищені, то ні, ми не захищені. Ми так же само, як всі, знаходимося, скажімо так, чуть-чуть далі своєї піхоти, і по нам так же само прицільно стріляють ворог, наносить так же само нам вогневе ураження. Но ми повинні бути в першу чергу захищені.
Що ворог хоче з нас, верніше від нас? Ну, першу ціль — це знищити нас. Якщо в нього не виходить нас все знищити, значить, він знищить нашу провода, кабеля, старлінги. От нещодавно був такий випадок. Ми з побратимом були на позиції і гупнуло. Ми, ну, коли був прильот, він типу каже, далеко прилетіло? Та не знаю, кажу. Ми, звісно, подали своїм командирам, що у нас обстріл. Але коли згодом почули запах горілої трави, ми поняли, що прилетіло дуже рядышком. Коли ми вийшли, коли вже обстріли втихомирилися, ми вийшли з бліндажа подивитися, що там робиться з нашими кабелями, антенами, то обнаружили перебиті кабеля. Довоз, підвоз, в той момент, коли нам потрібні ці кабеля, ну, днем ніхто не поїде, тому що велика вірогідність того, що можна пасти під обстріли FPV, FPV зараз є на оптоволокні. То ми як змогли, скрутили, звісно, кабеля. Ну, кабеля це розход, ну, не то, що розходний матеріал, ну, без них ми не зможемо, ми полетіти зможемо, ми не зможемо дати картинку. І полетіти ми без них не можемо, тому що вони забезпечують зв'язок з антенами, антенна дрон. Так що нам, ну, вроді би воно мелочне, кабель, да, от, ну, без нього не може. Так же само ворог зараз сильно активізувався в якому напрямку? Напрямку він ночі, ворожі підерські FPV-дрони літають, обнаружують наші антени, наші старлінги, тому що вони ночі світяться. Якби ми їх не накривали, ну їх буде видно. А днем наносять вогневе ураження. Так же само до нас обнаружили нашу Starlink, туди ворог націлив свої FPV і вразив. Особовий склад блін, ну, цілий залишився, а от Starlink пошкоджено. А нема Starlink, нема зв'язку. Завдяки вашій допомозі, яку ви нам надаєте фінансово, або хтось там надає нам матеріально, ми будемо наближатися до нашої перемоги. Ми обов'язково переможемо, ворога виженемо з нашої території. Якщо буде можливість, то і на його території будемо його добивати. Слава Україні! Героям слава!
Героям слава!
То зараз саме ви можете стати частиною цієї боротьби. Допоможіть тим, хто тримає небо над головою ваших рідних. Зробіть донат. Навіть маленький внесок – це один виліт, ще одне врятоване життя, ще один крок до перемоги. Бо перемога починається з підтримки. І зараз хочу показати, які ж призи будуть у нас вам, донаторам, хто задонатить більше всього суму. Та у нас буде аж 4 місця розігрується саме у Монобанці. То призів дуже багато, то Ісус мені зараз допоможе, буде подавати мені. Так, у нас розігрується 4 місця у Монобанці. Перше місце у нас отримують Ось такий годинник від компанії Avarder. Це дуже коштовний, дуже якісний годинник. Ми його вже розігрували. Ось бачите. Повністю брендований, 93-я бригада, сапфірове скло, японський механізм, пожиттєва гарантія на цей механізм. Ну, суперський, дуже класний годинник. Це у нас іде перше місце. Друге місце у нас це теж годинник, теж від компанії Avarder. Але це годинник у нас уже в спортивному стилі. Ось він такий. Він теж забрендований 93-ї бригади. Він водонепроникний, ударостійкий. Ну, для усіх умов, для війни він зроблений. То завдяки компанії Avarder це друге місце буде. Так, і у нас третє місце в монобанці буде. Це у нас буде ось така гільза з петриківським розписом. Це майстриня з петриківського розпису, Неділько Лариса Борисівна розписала його. То це справжня майстриня Петриківки, і ця гільза з кожним роком вона буде все дорожче та дорожче. Третє місце. І четверте місце у нас це ось отакий латунний магніт. 93-я бригада, виготовлений з гільзи. Це робили хлопці з нашої артилерії, гравірували все, вирізали. Це ручна робота повністю. Також у нас же ж будуть призи на найбільший донат. То так, у нас буде за 70 тисяч, у нас буде от так, цей же годинник, самий коштовний. За 50 тисяч гривень у нас буде тактичний рюкзак від компанії Safe Kevlar. За 30 тисяч гривень у нас буде прапор 93-ї бригади «Холодний Яр» з унікальним підписом того, хто задонатив. І будуть підписи саме, ось бачите, отакий прапор. Ось. І тут будуть підписи саме підрозділу СІДа, усі розпишуться, всі герої наші. Так, і у нас за 20 тисяч гривень у нас буде ось така сумка через плече.
Від компанії Safe Kevlar. Дуже якісна, водонепроникна, з шевроном MotoLife. Це унікальний, цей шеврон вже йде і на рюкзаку. І хочу сказати, усі призери, які у нас будуть, хто більше донат, хто монобанці виграють, вони всі 100% отримують, по-перше, ось такий шеврон ми зробили за допомогою армії України з MotoLife, та отакий металевий жетон з логотипом 93-ї бригади, і тут написано «За допомогу війську». Ось такі у нас будуть призи. То сподіваємося, ми цей збір швидко закінчимо і хлопці отримають все необхідне обладнання дуже швидко. А ми продовжуємо боронити нашу країну і ми обов'язково переможемо, бо ми непереможні. Слава Україні! Слава ЗСУ! А Путін – гандон!
Гандон!